Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ваше Високопреподобіє Отець Ярослав, благочинний настоятель храму пророка Іллі, преподобної Параскеви Сербської, цього села Стрілецький Кут, всечесні отці, отець диякон, дорогі воїни, музиканти, дорога родина, ріднесенькі наші покійного воїна Тарасія, дорогі побратими, дорогі командири, дорогі воїни, дорогі жителі цього села, дорогі ті, хто прийшов на цей похорон і не з цього села, а звертаюся до тих, хто нас бачить, хто чує з об'єктиву камери і присутні молитовно на цьому похороні. Звертаюся до вас, дорога родина, аби особисто від себе, від всіх тут священників, капеланів, утішити вас словом Христа Спасителя і заспокоїти хоч на чуть-чуть, на ту чи іншу хвилинку, словами Христа. Одного разу, коли до Ісуса Христа підійшли садукеї, це була така релігійна група людей, які не визнавали загробного життя, і сказали, запитали в Ісуса Христа. Була одна жінка і було семеро братів. І ото жінка була брата, і померла, і не залишила дітей. І всі тих семеро братів мали собі за жінку ось цю жінку, і брати всі помирали, померла жінка. Кого у Воскресінні, там, у загробному світі, вона буде жінкою із семи братів, адже всі її мали і не залишилися діти. Такий був закон в той час, що родити дітей, так було потрібно. А Христос Спаситель сказав їм: ви помиляєтеся, бо не знаєте ні сили Божої, ні Святого Письма, тому що там у вічність вже не їдять, не п'ють, не виходять заміж, не женяться, а живуть як ангели на небесах. Ось є три ангели, я так скажу по земному мученики, і вже ангели. Три, так? Є більше, 9 уже. Це те, кого я бачу. Ангелів і мучеників цього села, які душею полинули до Бога, але тілом перебувають тут. Цих 9 мучеників повинні заставити нас задуматися живих, Як вони жили, за що вони померли, яким чином вони вмерли, чи то є від кулі снайперської, чи то є від ракети, чи то є від осколка, чи то є від автомата, кулемета і так далі. І за що вони вмерли? Вмерли що, ми знаємо, так? За Україну. Ці хлопці, герої ми їх називаємо. Хтось хоче їх сказати, замовчати, щоб наше слово перекрутити, створити різну неправду коло цих воїнів наших, якими вже прикрашають нашу Україну, кожне село, район, область. А ближче до фронту там цілі цвинтарі встелені синьо-жовтими прапорами, стягами бригад Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонної служби і всіх тих правоохоронних органів, тих патріотично-духовних сил, а ще, як скажу, і могилами капеланів, які загинули пліч-опліч, будучи там на війні на фронті з хлопцями. Ми пішли тому, що вони пішли. І ми стали плече в плече з ними, щоб підтримати. Бо, як ви знаєте, капелани не мають брати права зброю. Але візьміть у Норвегії, державним законом оприділено, що капелан має право зброю узяти і носити і для захисту бійця місцевого населення використати так, як говорить правда Божа у захисті. У нас це заборонено. Взяти до уваги, якщо розглянути кожну структуру війська, це є наші птахи, наші орли, які тримають то мирне небо над землею, де немає війни. І вони своїми плечима, своїми грудьми пішли на захист. Це наші добровольці, які першими взяли зброю. Ми добре це пам'ятаємо у добровольчих батальйонах з 2014 року. А знаю особисто з перших тих воїнів, які пішли у прикордонника, які пішли в напрямку Луганському туди, де наших багато священників з Буковини, Світловодськ, Старобільськ їхали у Щасті Луганської області, щоб підтримати воїнів. Це звідти почалася війна, де вони почали лізти. Ми знаємо хто. Російські війська, російські священники своєю Руською православною церквою, своєю ідеєю колонізації, руйнування, одурманення духовної віри, віри православної, під прикриттям православної віри, затуркання українського народу, поневолити, знищити, зруйнувати, зробити рабами. Але ми не раби.
І сьогодні того воїна, якого ми проводжаємо, я можу з честю назвати, що це є націоналістичний патріот-рекрут, бо служба Національної гвардії солдата так цього називають, не солдат, солдати то в Росії. Воїна, воїн-рекрут. Бо доводилося недавно бути у бригаді Національної гвардії. Вони так приймають честь і присягу на вірність українського народу. Я рекрут, я воїн для свого народу. І це слово кардинально відрізняє цього воїна від всіх тих російських солдатів, російських священників, а я скажу російських попів, які прийшли на нашу землю, щоб поневолити нас національно, духовно, матеріально і так далі. Ми бачимо за ними, за цією ідеєю, що відбувається. Знищення всього святого, будинків, храмів, капличок, а потім і вбивства, звірські вбивства. І про це ми відкрито говоримо. І тому дуже є страшно, і згідно Святого Письма ми бачимо, як сказав Христос, що живуть як ангели на небесах. Тобто ці вже хлопці будуть з небес на нас дивитися, що ми будемо робити, як ми будемо міркувати і як ми будемо поступати. І для них буде радість, честь, як ми підемо за тою ідеєю, які пішли вони. А для них буде страшно і важко, і боляче, коли ми будемо робити інакше, так як то вони робили, тому що це буде суперечити тій ідеї, за яку вони вмерли, всім цим воїнам, які похоронені у нас по Україні. Досить уже тих знущань, тих поневірянь, тих принижень. Настав час піднятися кожному жителю села, усвідомити, зрозуміти. Чим скоріше ми це зрозуміємо, тим скорше закінчиться війна. Чим скорше ми почнемо діяти, тим скоріше припиниться війна, тому що всіх на устах і питають тих священників, які поїхали на війну, коли закінчиться війна? А закінчиться тоді війна, коли у голові кожного українця зникне ідея руського міра, ідея все те, що пов'язує нас з російським, культурою, звичаями, піснею, традиціями, церквою і так далі. І коли я не думаю, що нарешті кожен зрозуміє священник, який ще чинить супротив тій ідеї, час якої вже настав, зневажає воїнів, ганьблять, не моляться за воїнів. І ми бачимо сьогодні такі випадки в нас є на Буковині. В Сокирянах цього року священники Московського патріархату не звершили молитву над жодним воїном загиблим. Оминули ці могили і пішли геть. І з тої ідеї у липні цього року почалася ідея Української там церкви.
І вже український священник хоронить воїнів, а не російський священник. Так само ми повинні усвідомити, щоб ми розуміли, щоб загинуло менше цих хлопців, треба нарешті в кожному селі, в кожній сільській раді, в районі, в області нарешті вже зрозуміти і усвідомити, і відступити від того. Так, я був вчора там. Змінити свою позицію, змінити своє міркування, змінити свою думку і долучитися до ідеології тих людей, хто пішов першими, хто гине зараз, хто є живими. То наостанок хочу низько вклонитися родині, закликати, звершити ту ще раз, ще раз молитву, щоб була завжди молитва за нього. Закликати і звернутися так само ще до живих воїнів, тому що вони нам потрібні живими, не померлими, не загиблими, шануючи як Героя України. І Тарасій так само потрібний нам був би живий, тому що, щоб змінити цю Україну, нам потрібні живі воїни. А до живих воїнів звернутися і закликати. Допоможіть нам, священникам, об'єднати церкву. Допоможіть нам вигнати ворога з храму, той, який осів 30 років, який перевернув розум і віру, говорячи, що ідучи з Московського патріархату до Православної церкви України, ви міняєте віру. Це все є фейки, це все неправда. Допоможіть нам зробити це. А Господь вам навіть допоможе витримати той удар кулака, який прийшов по лінії фронту там. Допоможіть нам вигнати то лихо з хати. І доки буде існувати Московська церква, будуть гинути воїни. Чим скорше ми це зробимо, тим скорше закінчиться війна. Ось вам, дорогі во Христі, відповідь вам на запитання, хто би хотів запитати. А ми наших воїнів шануємо, молимося за них і згадуємо. Я думаю, що в майбутньому будуть визначні події, визначні дати, де ми будемо згадувати, збиратися, молитися живими воїнами, бо вони нам потрібні живі. А воїну Тарасію і всім воїнам, хто загинув, нехай буде спокій, мир і радість у Господі Бозі, бо, як ми кажемо, вони своє пекло вже пройшли, тепер їх чекає Царство Небесне. Слава Збройним силам України! Слава Національній гвардії! Слава прикордонній службі, що там так само все помінялося. Слава нашим воїнам, слава нашим командирам і всім волонтерам-патріотам, хто трудиться для армії, захищає і підтримує. І слава всім українцям! І слава Україні!
Героям слава!
І слава Тарасу! Слава Тарасу!
Слава!
Слава!
Рідні, близькі, прощайтеся з тілом Тарасика.